Ми кажемо відбитки пальців, а правоохоронці називають їх папілярними візерунками. Вони запевняють, за ними можна не тільки злочинця відшукати, а й встановити стать, приблизний вік та рік занять власника. Ці лінії нічим не зітреш, не випалиш, не виріжеш.
В С Ш А, наприклад, в двадцятих роках мафіозі практикували випалювання пальців рук кислотою, зрізання лезом е, папілярних узорів пальців рук, але все одно через деякий час, там місяць, два, півроку, папілярні узори на, е, відновлювалися.
На шкірі кожного є захисний шар, який складається із жиру та води. Ось він, кажуть криміналісти, і залишається щоразу на предметах, яких ми торкаємося. За допомогою спеціальних речовин та плівки спеціалісти ці сліди знаходять і сканують. Дактилоскопії або ж зняттю відбитків пальців за законом підлягають усі підозрювані у скоєнні злочинів. На кожного такого має бути створена дактилокарта і відправлена у базу даних. Вона полегшує пошук злочинця.
Сліди рук, які вилучаються на місці злочину, вони е, скануються і е, відправляються в базу даних. В випадку негативного результату, тобто е, слід не співпав, не співпав з дактилокартами, які є в даній базі даних, слід е, відправляється на всеукраїнську базу даних.
Пошук по відбиткам пальців, кажуть криміналісти, дає стовідсотковий результат. Якщо співпадання є, то особа встановлена.